Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Давайте сьогодні спробуємо вгадати персонажів із гри в кальмара за їхніми фото з дитинства. Хто це може бути? Це гравець 456. Наступне питання. Це гравець 120. Як гадаєш, хто це? Це Хван Інхо. Ти точно його знаєш. Це гравець 230. Наступне питання. Це Хван Джун Хо. Ти точно її знаєш. Це гравець 222. Хто це може бути? Це гравець 388. Наступне питання. Це гравець 333. Ти точно її знаєш. Це гравець 149. Як гадаєш, хто це? Це гравець 044. Наступне питання. Це гравець 246. Ти точно його знаєш. Це гравець 125. Хто це може бути? Це гравець 380. Наступне питання. Це гравець 124. Як гадаєш, хто це? Це гравець 067. Ти точно його знаєш. Це гравець 001. Наступне питання.
Це гравець 101. Як гадаєш, хто це? Це гравець 199. Ти точно її знаєш. Це гравець 212. Хто це може бути? Це вербувальник. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео.